Всім привіт! Мене звати Катя і я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я буду готуватися до поїздки на відпочинок і хочу взяти вас з собою. Ну, я бажаю всім приємного перегляду, давайте починати. І найперше, що я хочу зробити, це зібрати свою валізу, тому що тут лежатимуть мої основні речі. І я думаю, це зробити краще зараніше, щоб потім не переживати, що я щось забула. Давайте починати. Беру я з собою дуже багато речей. Тут в мене носки, нижня білизна, засоби гігієни. Ось тут, до речі, ось такі шампуньки, дуже зручні. Далі у мене тут такий костюм, штани, піжама. Це два світери на випадок, якщо буде холодно, взуття по корпусу і в душ, футболки. Ще один костюм, купальник. Тут у мене полотенечко, документи деякі. Це лише частина одягу, решту я докладу пізніше.
До речі, зараз моя валіза виглядає ось так. Ось ця частина вже заповнена. Тут у мене лежать шорти, футболки, костюми, штани, а також моя піжама. В ось цьому відкидному частині тут в мене засоб гігієни, а тут нижня білизна. Під низом в мене тут взуття, це для корпусу, там двоє шльопок, і босоножки. Я поперевертала, щоб менше займали місце. Але, як бачите, там ще лежить маленька кубка. Ці речі відправляються в стірку, і потім також кладуться сюди. У мене там дві сукні, двоє штанів і шорти. Я не знаю, куди їх класти, тому що в мене вже повна валіза, і ще я не знаю, як її буду нести, тому що вона неймовірно важка. Хоча тут ще немає, тут, ну, тут ще не всі речі лежать. Це жах.
І так, показую, що беру з собою із косметики. Хотіла була взяти ось таку маленьку косметичку, але положила сюди декілька продуктів і зрозуміла, що сюди не поміститься все, що треба. Тому вирішила брати свою ось таку основну велику. І так, беру я з собою S P F обов'язково. Далі беру я умивалку, це щоб не жирніла шкіра, міцелярну воду для зняття макіяжу, далі бібі крем, пудра. Беру з собою декілька блисків і помад, туш. Далі беру з собою гіпоалергенний мазь, тому що я алергік, пластирі і активоване вугілля. І вийшла повна косметичка. Також до косметики я докладу свої кісточки і спонжик. Косметику зібрали, тепер збираємо все, що потрібно мені для волосся. Я вирішила взяти ось такий маленький кошельочок. Сюди я кладу ось таку велику резинку, сюди ще покладу таку саму, але вона у мене зараз на голові. Дві ось такі тонесенькі резинки, заколочки і два крабика. Це основне, чим я користуюся, більше брати не буду, бо я не буду ним користуватися. А також я беру з собою свій гребінець обов'язково, але його покладу до своєї косметики, тому що сюди він ніяк не поміститься. Окрім основної валізи, я, скоріш за все, з собою візьму ще шопер, тому що а, сюди я покладу всі свої документи, а в мене їх немало. А також а, сюди, скоріш за все, поїде моя косметичка, тому що в валізу туди буде дуже добре, якщо помістяться ще ось ці всі речі і все. Вона вже і так битком набита, але якось потихесенько можна туди запхнути. А також ще я з собою бра-, буду брати навушники, павербанк, звичайну зарядку, свої окуляри, ще кучу-кучу всього, так що шопер в мене також буде повен, скоріш за все. Без нього мені не обійтись. Також з собою я хочу взяти карти, одні на тридцять шість, інші на п'ятдесят чотири штуки. Думаю, можна буде пограти під час тихого часу або ввечері перед сном. Основні речі складені, це вже дуже добре. А все решту я докладу за два-три дні, тому що в мене немає часу куди відтягувати. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь. До завтра!
Всім доброго ранку. Сьогодні двадцять дев'яте червня. Я зараз йду на манікюр. Сьогодні в планах у мене сходити в декілька магазинів, купити собі їжу в дорогу, їжу в табір. Також хочу подивитися собі плавальний костюм, тому що новорічний мені не подобається. І це вже останнє приготування до мого від'їзду. Залишається з'їздити в поліклініку і взяти дві справочки, і все. І я готова. Сьогодні субота, а у вівторок я вже їду. Пам'ятайте мої руки ось такими з відросшими нігтиками, тому що зараз я піднімусь, і Аліса почне творити з них просто щось неймовірне. Подивіться, яка неймовірна краса. Зробила мені її за годину п'ятнадцять хвилин з вранці. Просто неймовірно. І так, я вже встигла сходити в магазин, купила деякі речі. Зараз зайду ще в продуктовий магазин і хочу купити собі їжу в дорогу і ще дещо доложити з їжі в табір. Пішли разом зі мною. Ну що, зараз тринадцять п'ятнадцять. Я вже майже доходжу додому. Сходила ще в декілька магазинів. Маю ось такий пакуночок. І найголовніше, що я щойно зрозуміла, що я не подивилась на купальник. Ну, це все я зрозуміла, коли зайшла в вулицю. Такі справи. Але є ще можливість подивитися, коли поїду в поліклініку по справку. Це буде за декілька днів. Тому все-таки шанс купити нормальний купальник у мене ще є. До речі, у цьому пакеті я накупила їжі. Оцей весь пакет — це пакет їжі в дорогу, тому що ми будемо їхати дванадцять годин, тобто ми будемо їхати цілий день, з восьмої ранку до восьмої вечора, це в кращому випадку, якщо не буде ніяких ніде заторів і так далі. А, хух. Тому я вирішила запастися, нехай краще буде більше їжі, вона залишиться, вона сто відсотків не пропаде. Такі справи. Ну що, я нарешті вдома і тепер можу зробити вам unpacking своїх покупочок. І так, перше, це апельсиновий сік. Побачила, вирішила взяти. Далі це кільце, кукурудзяна сметана, зелень і ось такі е, полосочки, сирний смак. Далі це понтик. Взяла ще е, яблучно-виноградний сік.
Звичайну слабогазовану воду, ватні диски, вушні палички, шоколадка, ще ось такий контик. Далі взяла ось такі цукерочки Харібо, ще ніколи в житті не пробувала, до речі. Взяла собі ось таку помаду і олівець під неї будемо пробувати. І останнє, що я взяла, це дві жуйки і ось такі цукерочки. Фух, все, що я купила. А, і ще ось такий батончик. Тепер залишилось єдине придумати, куди це все покласти. Я хочу спробувати помаду і олівець. З короткими нігтями так незручно. Подивіться, яка неймовірно красива упаковочка. У. М-м-м. Пахне просто неймовірно. І ось так вона виглядає. Так, чудово. З помадою відтінком ніби вгадала. Тепер найстрашніше олівець, тому що вони всі були попаковані і взагалі не зрозуміло, який він буде насправді виглядати, тому що те, що ось тут намальовано, воно може кардинально відрізнятися. О, нарешті я знайшла, як його відкрити. Так, мені здається, він затемний. Ось так він виглядає. Трішки, мені здається, затемний буде для контуру. Але, в принципі, нормально. Але помада просто неймовірна. Вона не полосить, не скочується і дуже класно відкривається. І ще неймовірно приємно пахне. Своїми покупочками я задоволена. Далі я буду передягатися, приймати душ і просто відпочивати.
І останнє, що я хочу сьогодні зробити, це переробити свій старий педикюр. Зараз він виглядає ось так, йому приблизно два тижні.
А я думаю зробити його ніжним, тому що в мене немає сили там робити ось такий дизайн. Я хотіла спочатку зробити і манікюр, і педикюр в однаковому стилі, але потім зрозуміла, що педикюр важче робити, тому це буде просто щось ніжне, скоріш за все. А можливо, я передумаю і зроблю щось типу такого. Давайте перероблювати. Всім привітики! Сьогодні перше липня і вже завтра я виїжджаю. Сьогодні ми їздили в поліклініку, щоб забрати деякі документи. І з собою я буду брати ось таку цілу папку різних документів. Зараз я навіть можу розповісти вам, що беру з собою. Беру те, що було вказано в умовах табору. Перше — це учнівський квиток. Далі в мене тут документи про санепідемоточення, виписка від мого лікаря і ідентифікаційний код. Далі це моя медична карта і шість бумажечок А чотири. Квитанція про оплату. Це у нас витяг з місця навчання. Це документ про зміну прізвища моєї мами, моя свідоцтво про народження копія. Це заява, ну, така анкетка мого паспорту, тому що його не встигли зробити до мого від'їзду. І остання бумажечка – це всі прививки, які робили від самого народження до моїх чотирнадцяти років. Вийшла така немаленька стопочка. Ось такі справи. Ну, на цьому я хочу завершити своє відео. І вже зовсім скоро ми з вами побачимося у новому влозі. Всім па-па!